Стежка богів, або гарне італійське Sentiero degli Dei, було одним з обов'язкових пунктів в нашій програмі мандрівки Амальфітаною. Хотілося все ж таки побачити на свої очі місця, де мешкають боги, раз вже з'явилась така можливість. До того ж скелі і море – це моє улюблене поєднання в природі, тож без варіантів. Ми з дочкою подорожували самостійно. Все, що знайшла про цей трекінг, було вивчено досконально. Карти, схеми, опис. Нічого надскладного на перший погляд. Натомість все обіцяло приємну прогулянку по гарній протоптаній дорозі з неймовірними видами навколо. І ось ми в дорозі. Сама дорога із Амальфі в Аджеролу, а точніше до першої зупинки Аджероли, це Бомерано, це вже справжнісінька пригода. Серпантин дороги звивається над урвищами і морем, вузенькі дороги із сліпими поворотами, пригода не для слабких нервів. Лихі водії італійці літають, як на крилах, по цим схилам, тільки встигай триматись за що-небудь. Півгодини, і ми на початку нашого трекінгу в Бомерано. Трохи відходимо від карколомної поїздки, переводимо подих і роздивляємось. Тут дуже тихо, спокійно. Видно, що туристами це борго не завантажене, хоча це всього декілька кілометрів від надтуристичного Амальфі. Заблукати тут неможливо, дорога головна і єдина. Кругом є вказівники, ось такі. За центральною площадю Бомерано є непримітний провулок, куди ми звертаємо. І тут треба бути уважними, бо місцевим не хочеться вас так швидко відпускати звідси, тому вони намагаються збити з пантелику неуважного туриста. Вулиця Sentiero degli Dei, трекінг Sentiero degli Dei, тож не переплутайте. Маркування по всьому маршруту, на камнях, табличках, заборах, парканах, тож ідемо правильним шляхом. Перша половина маршруту зовсім не важка, дорога широка, добре проглядається навкруги, не встигаєш роззявляти рота і охати. Живописні скелі навкруги, урвища захоплюють і зовсім не пугають.
Гроти, біскотто і брігатті, невеличкі долини, зустрічаються поодинокі туристи, що йдуть назустріч. Ми з усіма вітаємось і посміхаємось. Вітають нас всі різними мовами, але ми розуміємо друг друга і посміхаємось. Це таке дивовижне відчуття єднання, бо ми розуміємо почуття друг друга. Настрій просто суперовий. Треба подякувати погоді в цей день, що подарувала нам тепле лагідне сонце, без вітру, без туману, без спеки і дощу. Хоча на календарі у нас 31 жовтня. А ось і перші місцеві жителі. Ми кормимо їх свіжайшим прошутто. А вдруг це вже самі боги у вигляді собачки і кози прийшли вітати нас. Ми подружились з ними, і вони стали привітними і незлими. Сподіваюсь, що богів ми вже задобрили. Дорога стає все більш дикою. Подекуди дорога переходить в стежку. Інколи просто скупчення каміння і коріння. Інколи стежка така вузька і йде вздовж такого урвища, що серце холоне. Але йдемо далі. А ось тут був нещодавно камінняпад. Трохи стрьомно, але назад дороги немає. Тож проходимо обережно і швидко.
Десь на середині маршруту вийшли на чудове місце для пікніка. На краю карколомного урвища з видом на весь залив і все Амальфітанське узбережжя. Міцний дерев'яний стіл, дві лавки внесли особливий колорит в ці пейзажі. Ми розложили свою невибагливу їжу пастухів, тончайші шматочки панчети, куплені в Амальфі, і сири, рікота афуміката і проволоне. Це був найсмачніший обід в моєму житті. Я проміняла б такий обід на 10 різних ресторанних страв. Але ми тут не самі. О боги, вони тут скрізь. І всі у вигляді місцевих кіз із дзвіночками на шиї. Вони з такою ж зацікавленістю обступили нас, як і ми дивимось на них. Вони не були агресивні, ми їх не боялись, але за панчетою сири ми готові були боротись. Лучі сансету на обрії обнімають маленький острів. Насправді це цілих три острови, архіпелаг Лігаллі. Його ще називають острів Нурієва. Він володів цим архіпелагом, а зараз він у приватній власності. А ще ці острови називають Ле Сіренузе, тобто місце, де живуть солодкоголосі сирени. Самий більший острів з трьох дійсно схожий на рибу своїми обрисами. А може, Гомер написав свого Одіссея не як вигадка? Дивлячись на ці островки, так і бачу, як із-за края амальфітанських скель випливає корабель Одіссея, і тут у нього на путі виникають ці плаваючі скелі. Вони неприступні, там немає пологого виходу в море. Вітер, що гуляє в пустотах цих скель, утворює дивні звуки, що могли і зачаровувати моряків, і пугати їх.
В середні віки на найбільшому острові Галло-Лунго був монастир, тоді тюрма. Тоді, коли боролись з сарацинами, тут була арагонська сторожова вежа, залишки якої є й досі. В 1917 році балетний хореограф Мясін, будучи в гостях в Позитано з Дягілєвим, з Пабло Пікассо і Жаном Кокто, побачив ці острови і відчув, що це те місце, де він нарешті знайде усамітнення і спокій, якого йому так не вистачало із-за своєї кар'єри. В 1922 році його мрія стала реальністю, хоча італійці ще довго говорили про сумасшедшого росіянина, що купив острів, на якому можуть жити тільки кролики. Чиновники написали в Рим: «Ціль покупки невідома, архіпелаг ні для чого не годиться». Мясін помер в 1979 році в Кельні і перед смертю написав: «Коли я купив острів, я думав про нього тільки як про тихе укриття від моєї активної діяльності. І тільки зараз я зрозумів, що він був джерелом мого натхнення, що приводив мене до життя невибагливого, що створив духовний світ і безтурботність, який я ніколи не міг знайти ні в якому іншому місці». В 1988 році Рудольф Нурєєв, остання легенда Лігалі, купив його у нащадків Мясіна. Радянські газети писали: «Рудольф Нурієв, отщепенець, що був приговорений до 7 років таборів, купив собі острів у Середземному морі». Нурієв побудував вже тут справжню віллу в стилі печера Алі-Баби, що була прикрашена дорогим антикваріатом. Він проводив тут свої останні репетиції і хотів бути похованим саме тут. Ну, зараз архіпелаг у володінні якогось італійського магната, що збудував тут шикарну віллу для відпочинку і яку можна орендувати. 130 тисяч євро і на тиждень островні сирени, а разом з ними катер, вертольот, віли, сторожова башта у вашому розпорядженні.
В якийсь момент ми дійсно відчули себе богами. Десь там внизу метушаться люди своїми буденними проблемами. А тут спокій, час іде зовсім за іншим виміром. Тут небо, ось воно поруч, до якого, здається, можна доторкнутись рукою. Тут неземна краса, нетронута природа, смачна, проста їжа і розумні козли. Ось за такими відчуттями сюди й треба йти. Далі йти стало трохи складніше. Стежка петляла то вгору по скелям, то збігала вниз. В якийсь момент став проглядатись Позитано, куди ми і мали прийти. Але ми все йшли і йшли, а дорога все не закінчувалась. Сонце наближалось до заходу, і я розуміла, що в горах темніше й раніше. А тут ще й ми зайшли в лісову зону і стало зовсім темно. Настрій трохи змінився. Давала взнаки втома, адже вже було майже 6 вечора. І тут вам порада номер 1. Ми не розрахували правильно свій час, адже восени сонце ховається дуже рано, вже біля 6. А якщо в низині та ще й в лісовій частині, то вже взагалі майже ніч. Ми півдня витратили на Амальфі і тільки після 2 години дня поїхали в Бомерано. Весь маршрут трекінга, а це 8 кілометрів, розрахований десь на 3-4 години, а якщо з зупинками, пікніками, то й надовше. Тож враховуйте це і починайте маршрут раніше. Тому ми о 7 годин вечора вийшли до містечка Ночеле і звідти мали спускатися сходинами вниз до самого Позитано. Але ми так зраділи, що знайшли зупинку автобуса, а місцевий продавець був єдиний, кого ми тут взагалі зустріли на вулиці. Він сказав, що автобус буде через 10 хвилин, то ми вже трохи заспокоїлись і чекали на автобус в Позитано. І з Позитано автобус домчав нас до Амальфі, а з Амальфі ми вже доїхали до свого Мінорі. Поїздка крутими серпантинами по ночі – це ще той квест. Але нам після відвідин божественних місць вже було байдуже. Ми були втомлені і щасливі, неймовірно щасливі. Вечірній Позитано ми в той вечір не побачила, але ми вже на наступний день поїхали туди і провели там цілий спокійний, красивий день. Відео з Позитано вже є на моєму каналі, подивіться, будь ласка.
І тут порада номер 2. Якщо будете планувати відвідування Амальфітанського узбережжя, не їдьте сюди на один день, як пропонують екскурсії з Неаполя або по турам. Їдьте сюди мінімум на 3 дні. Тут настільки неперевершені місця, і до того ж такі різні, що не можна побачити тільки Позитано і сказати «я бачив Амальфітано». Не можна побачити тільки Амальфі і не піднятися вгору в Равелло, де є дві прекрасні віли Руфоло і Чимброне. Не можна побачити тільки Атрані і не пройти мальовничою стежкою богів, і не побачити все Амальфітанське узбережжя з висоти. І тоді тільки, побачивши це все разом, можна сказати: я бачив всю Амальфітану.
Смотри, как оно изменяется, изменяется, изменяется.